У час, коли вибухи лунають частіше, ніж пісні, ми, українці, навчилися цінувати не лише тишу, а й слово. Бо сьогодні слово «тримайся» звучить як наказ вижити, а «я поруч» як обіцянка, що все ще має сенс. Коли світ стає темнішим, саме українські слова підтримки стають нашим світлом. Вони не мають броні, але мають силу. Силу потужнішу за зброю. Українці завжди вміли гріти словом. Наші предки казали «не журися». І в цьому було більше ніжності, ніж у сотнях мотиваційних промов. Ми не вчилися психології, але завжди відчували – душу лікує тепло. Під час воєн, вигнання, голодоморів українці не втрачали здатності говорити людяно. У листах із фронтів, у вишитих рушниках, у колискових звучало тихе, але незламне слово. Тримайся, я чекатиму. Не плач, усе минеться. Дай Боже сили. Це були не просто побажання. Це була молитва у формі щирості. Коли бракувало хліба, гріло слово. Коли оточувала темрява, світила мова. Тож сьогодні, як і колись, ми знову промовляємо ті самі слова. Тримайся, друже, пишемо у коментарях. Ти сильний, звучить у повідомленнях. Я поруч, напис на фото з фронту. І в кожному із цих коротких речень нескінченна любов до життя, до людей, до України. Ми, можливо, стали іншими, з втомою у серцях і змужнілими очима. Але наша мова не втратила тепла. Бо поки звучить «тримайся», поки хтось каже «не бійся», ми разом. Поки слово живе, живемо й ми.
Українська мова – це не лише пісня чи краса. Це знаряддя добра, яким ми боронимо себе від зневіри. Коли все навколо здається зруйнованим, одне тепле слово може втримати людину на світлому боці. Тому сьогодні, як ніколи, важливо говорити, не мовчати, не проходити повз, бо навіть просте «ти не сам» здатне зробити те, чого не зробить жодна артилерія – повернути віру. Тримаймося, підтримуймо одне одного і пам'ятаймо, українські слова потужніші за зброю. Якщо ці слова торкнулися вашого серця, не залишайте їх собі. Поділіться цим відео, щоб і хтось інший відчув те, чого нам усім зараз так бракує – людяності й тепла. У наступному відео ми поговоримо про українські слова турботи. Ті прості фрази, через які наш народ виражає любов без пафосу. І підпишіться, щоб не прогавити нові ролики. До зустрічі!